Моя професія на, на сьогодні – це шоколатьє. Знаєте, чули про таке чи ні? І чим ця людина займається, ви знаєте? Чимсь добреньким. Чим добреньким, я вам скажу, солоденьким, правда. І от сьогодні ми з вами теж будемо всі в шоколаді.
Їстівними кольоровими фарбами діти з особливими потребами старанно розмальовували шоколадні яйця, кожен на свій смак. Світлана, мама Софійки, розповіла, що донечка дуже любить шоколад і з задоволенням ласує своїм витвором мистецтва.
Вже тут раз були. Ми, по-моєму, два роки назад теж розмальовували, були, місія організовувала. А вона дуже їй понравилася, вона потім ми принесли писанку додому, вона показувала і бабусі, і татові, і всім, хто, хто їй там племінниці, всім вона дуже була, великі емоції, були, дуже подобалось.
Бабуся Ліза розповіла, що означають намальовані онукою символи.
Вона малює колосок, символ нашого доброго врожаю українського, символ добробуту. І малюємо сонечко, яке дає нам життя, дає нам все, що, що є найпрекрасніше у нас. І квіточку українську, символ української символіки, червоненьку калинку зверху.
Десять діток, які займаються у Міжнародному благодійному фонді «Місія в Україну», разом із батьками долучились до майстер-класу. Це дуже важливо не лише для їх розвитку, але й для адаптації у суспільстві дітей з особливими потребами.
Допомагає в першу чергу для наших діток такий вихід у світ, як ми кажемо. Для них завжди свято, тому що дійсно їх батьки не можуть їм дозволити такого процесу, тому що ви знаєте, які кошти отримують наші сім'ї з особливими дітьми, на жаль, в нашій державі. І те, що вони можуть побути в оточенні краси, зробити щось незвичайне, те, що вони ніколи не робили, це підвищує їх почуття гідності.
Окрім цього, особливі діти могли побачити авторські роботи професійних художників із Всеукраїнського фестивалю писанок, який відбувається на Софіївській площі у передвеликодні дні у Києві. Організатори акції привезли у Житомир декілька велетенських яєць.
От така подія, яка сьогодні, вона дає можливість потім святкувати свято в родині з такою гармонією всередині, тому що ти подарував трішечки позитиву іншим діткам.
Я зовсім нещодавно почула, що коли ти щось береш, ти наповнюєш руки, а коли віддаєш, наповнюєш серце. Ну, мені це дуже сподобалось, тому що дійсно, коли ти бачиш подаровані такі позитивні емоції, якась гармонія в душі настає. А коли це відбувається напередодні свята, то, напевне, є той наповнений кошик великодній, який традиційно, якби ми всі несемо в церкву.
Учасникам майстер-класу, окрім смаколиків, подарували пасочки і цукерки, а також вручили сертифікати. Шоколатьє Поліна зазначила, що така подія у дитячих голівках відкладеться назавжди, як і у її дитинстві, коли вона зовсім маленькою осягала мудру науку писанкарства та її символіку.
І вела, що я в дитинстві і малювала, і шила, і вишивала. І писанки у мене також є, і дійсно вони зберігаються і досі. Тому що вони як гарні, то це витвор мистецтва. І дійсно малюнки, які наносяться, вони мають якийсь смисл. Бо вкладається як душу, розумієте, вкладають. І в кожному регіоні України то зовсім різні малюнки. Щось є схоже, щось є різне, і вони не змінюються. То ми багато сторіч, то малюнки однакові. Це як слова молитви, їх не можна змінювати.